Повітряний щит.
Це бестселер світовий.
Установки, що здатні прикривати ТЕС. І ті, що нині захищають Пентагон і Білий дім.
Це перевірений часом комплекс.
Яку повітряну парасолю Україна може побудувати завдяки західним партнерам? Ексклюзив фактів тижня з генералом Годжесом. насамс буде корисний, Патріот буде корисний, iris-T буде корисний. І що невдовзі вже працюватиме на упередження російських ракет. Вітаю, мене звуть Артем Куля, і це «Факти тижня». Ми аналізуємо актуальні події, які змінюють нас та країну. Масштабні обстріли наших міст різними типами ракет вкотре нагадали про гостру потребу у сучасних системах П П О. Про це заговорили і в Києві, і в Брюсселі, і в Вашингтоні. Адже із того, що Росія спрямувала в бік України, наші повітряні сили змогли упередити лише половину. Все тому, що і досі використовують радянські розробки Бук М один та С триста. Як західні установки зміцнять наш повітряний захист і що невдовзі вже побачимо в дії? Про це поговоримо далі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити.
Вон летит, смотри, вон она. Вот она.
Ось так майстерно наші повітряні охоронці цього тижня зупиняли російські ракети, але вловити вдалося далеко не всі.
Вниз полетела.
Те саме стосується і дронів камікадзе. Через масовані удари по містах і об'єктах критичної інфраструктури питання захисту українського неба знов вийшло на перший план. І вже наступного дня перша реакція. Німецьке видання «Шпігель» повідомило про поставку в Україну однієї з давно обіцяних німецьких систем iris-T.
Und deswegen ist es so wichtig, dass die Ukraine jetzt mit diesem äh, Luftverteidigungssystem sich gegen diese Angriffe wehren kann.
Важливо, щоб Україна могла захистити себе від цих атак за допомогою цієї системи. Наступного року з'являться ще три таких системи.
Das ist ein System.
Йдеться про поставку З Р К iris-T модифікації С Л М. Ця система настільки нова, що її немає на озброєнні жодної країни світу. Тобто Україна стає першою. Пускова установка має вісім контейнерів з ракетами. Дальність пуску від двадцяти п'яти до сорока кілометрів, висота роботи до двадцяти кілометрів. Вона може збивати кілька цілей одночасно. До всього, її ракети мають інфрачервоне наведення, і це робить її більш вправною у боротьбі з ворожими зарядами.
iris-T – це абсолютно пасивна ракета, тобто під час обстрілу вона нічого не випромінює, вона наводиться саме на тепло, і літак не має жодної можливості бути повідомлений про те, що в нього вже летить ракета.
Ці німецькі установки, приміром, можуть прикривати ті самі ТЕС. На голову вище за всі існуючі системи П П О їх робить надчутливий радар. Він з легкістю зможе виявити, наприклад, російські ракети Х сто один, які, на жаль, далеко не завжди бачать радянські Бук М один та С триста, що є на озброєнні Зе Ес У.
Якщо ті три установки на віддалені один від одного там поставити ну, тридцять п'ять-сорок кілометрів, так, перекрити Можна ділянку фронту у сто кілометрів, або ж якщо десь там напівкругом, так, то можна перекрити десь підступи до якогось обласного центру, до важливого стратегічного об'єкту і так далі. Це, як би не було, це суттєве підсилення.
Посилення України новими сучасними системами П П О стало основною темою розмови міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Чергова зустріч у форматі «Рамштайн» підтвердила, західні партнери діятимуть оперативно.
He's lashing out against will be provided as fast as we can physically get them.
Системи будуть надані так швидко, як ми фізично зможемо їх доставити, і це те, на чому ми зосереджені.
And this is something, as I said at the top, that we remain focused on.
І ми збираємося надати системи, які ми маємо в наявності.
Uh, and uh, we're gonna provide uh, systems uh, that, that we have available, that countries like Germany has available,
Ми також спробуємо забезпечити додаткові боєприпаси до існуючих систем, які використовують українські сили.
Одна із систем, яку запросила Україна, є «Hawk».
and its people. Soon that the world would stand.
Це американський зенітно-ракетний комплекс, здатний виявляти цілі на відстані до ста кілометрів. Не пройшло й двох днів, як Іспанія передала чотири таких.
Uh, that's a medium altitude, medium range uh, system. It's an older system, but it's quite effective.
Це система середньої висоти, середньої дальності.
Um, and, and there's other systems out there uh, throughout, you know, throughout the world that, that are available.
Це доволі стара система, але вона досить ефективна. І є інші системи по всьому світу, які доступні.
Uh, many countries have.
Вже незабаром Україна може розраховувати і на американсько-норвезький З Р К «Насамс». Їх обіцяють поставити С Ш А. На даний момент існують три покоління цього комплексу, і він вже має заслужений авторитет. Саме «Насамс» захищали повітряний простір над Осло, коли сорок четвертий президент С Ш А Барак Обама отримував там в дві тисячі дев'ятому році Нобелівську премію миру.
Це перевірений часом комплекс, який є в дванадцяти країнах світу, який, який охороняє так і Пентагон, власне, Білий дім.
Пускова установка системи «насамс» має шість контейнерів для зенітних ракет з дальністю пуску від двадцяти п'яти до сорока кілометрів і робочою висотою до п'ятнадцяти кілометрів. Базово «насамс» укомплектована ракетами «Амраам», що застосовуються на західних винищувачах.
Він може використовувати, окрім класичної ракети АІМ сто двадцять, є ще і спеціальну версію Амраам Е Р. Це спеціальна версія ракети саме для нього, і вона вже має значно кращі параметри знищення цілей на відстані до сорока кілометрів і до двадцяти кілометрів за висотою.
За необхідності «насамс» можуть оснастити ракетами, здатними вражати ворожі цілі чи авіацію на відстані більш як на сто кілометрів. Але і за наявності ракет меншої дальності розробники передбачили цікаву хитрість. Безпосередньо пускова установка може розташовуватись на відстані двадцяти кілометрів від командного центру. Таким чином, враховуючи дальність пуску, наприклад, сорок кілометрів, загальна відстань збільшується до шістдесяти. Однак від усіх типів ракет, які використовує Росія, вони захистити не зможуть. Для боротьби з тими ж балістичними ракетами, які має «Іскандер», необхідна протиракетна оборона. Приміром, американська система «Патріот».
Зрозуміло, що Україна Дуже б хотіла мати Петріот на озброєння. Це, це ну, один з найкращих і далекобійний комплекс, там сто п'ятдесят кілометрів дальність ураження. Це, ну, перспективна техніка, дійсно ще і для України була б непоганою, чудовою, тому що кордони України великі.
Система «Петріот» відноситься до зенітно-ракетного комплексу середньої та дальньої дії. Його ракети можуть долати до вісімдесяти кілометрів, а їхня робоча висота до двадцяти чотирьох кілометрів. Але найбільша проблема в тому, що система «Петріот» дуже коштовна, складна та надзвичайно цінна техніка, яка постійно у дефіциті, розповідає в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» колишній командувач сухопутних сил США у Європі Бен Годжес.
The U S Army in Europe only has one battalion for all of Europe.
Армія США та Європа мають лише один батальйон «Петріот» на всю Європу, і це завжди було проблемою.
That's, that's all there is. So this has always been a problem.
Коли я був командувачем армії США в Європі, це було моєю проблемою номер один, а це було більше чотирьох з половиною років тому, і у нас було недостатньо протиракетної оборони.
Uh, when I was the commander of U S Army in Europe, this was my number one concern, and that was four and five years ago. We did not have enough anti-missile defense. So
Європейським аналогом «Петріота» є французька З Р К СЕМП-Т. Вона має схожі характеристики за дальністю пуску і, зокрема, її згадував цього тижня президент Зеленський у своєму зверненні на зустрічі лідерів Великої Сімки.
На всю Європу, тобто якщо брати там Велика Британія, плюс Німеччина, плюс е, Італія, плюс Франція, то там насправді нашкребеться, можливо, десь сімдесят п'ять одиниць комплексу САМП-Т. Це потребує їх зняття з бойового чергування.
Такі комплекси може надати Україні Франція та Італія. Та поки Париж пообіцяв Києву системи П П О для збиття дронів, а Велика Британія і Нідерланди – ракети для П П О. І це теж суттєво. Але що потрібно, аби повністю захистити небо від російських ракет? Що може слугувати повітряним щитом? Та чи достатньо буде того, що Україна вже незабаром отримає? Ми запитуємо це у генерала Годжеса.
NASAMS will be useful, Patriot will be useful, iris-T will be useful, useful.
Я думаю, що насамс буде корисний, Петріот буде корисний, iris-T буде корисний, СЕМ-Т, французька система, буде корисна.
All of these things can help. Uh, the key is integrating the radar, command and control, and the different types of weapons to knock, knock them down.
Немає однієї найкращої системи. Вам потрібні різноманітні системи для різних типів загроз. Вас атакують безпілотники, вас атакують крилаті ракети, інші типи ракет.
And of course, uh, getting the early warning critical.
Це різноманітні загрози. Отже, для протиповітряної та протиракетної оборони вам потрібні різноманітні системи.
And I think also um, at some point,
І це мережа, ми називаємо це інтегрованою протиракетною обороною.
we've got to decide, how do you allow
Європейські та американські системи П П О є абсолютно сумісними і можуть збиратися в єдину систему як конструктор Лего. Це дозволить обмінюватися моніторингом та аналізом повітряної обстановки в реальному часі.
Якщо система iris-T, її радар помітив ворожу ціль, яку там треба захопити, чи декілька цілей, всі ці, всі ця інформація може одномоментно, одночасно передаватися і на насамс, який стоїть десь там далі, за сотні кілометрів, і е, таким чином Командир тої пускової установки чи командир дивізіону, він буде бачити цю ціль.
В довгостроковій перспективі оновлену українську мережу П П О можуть доповнити і американські винищувачі еф п'ятнадцять та еф шістнадцять.
То це вже наша фактично, скажімо так, імплементація або входження в стандарти НАТО. Тобто, грубо кажучи, ми розуміємо, як працює ця система, і можемо уже потім на, на певному етапі захищати певний, певний сегмент і наших партнерів.
Питання тільки, коли в Україні з'явиться достатня кількість таких систем. І ще одне великий виклик для військових – чи вдасться інтегрувати в єдине інформаційне поле Буки та ес триста, а також винищувачі, які зараз використовують, адже так вони зможуть значно легше знищувати ворожі ракети. Скільки сучасних систем П П О потрібно Україні для надійного перекриття неба, зараз не підрахує ніхто. Враховуючи, що старі радянські системи, які використовує Україна, вже давно потребують заміни, а боєприпаси до них виготовляє Росія, потреба у комплексах протиповітряної оборони буде постійною. Однак цей напрям допомоги Заходу нарешті зрушив з мертвої точки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал і пишіть у коментарях, яку систему П П О ви вважаєте найефективнішою. Побачимось на фактах тижня.